Ви коли-небудь бачили, як довіра руйнується за одну мить? Не через сварку, не через зраду в класичному розумінні, а через тиху, холодну байдужість. У день, коли життя мало подарувати мені найбільше щастя, я отримала найбільший удар. Мій чоловік і його мати закрили переді мною двері, буквально та емоційно. І тоді я зрозуміла: це не просто сімейна криза, це момент, коли або ти ламаєшся, або змінюєш гру. Більшість жінок у такій ситуації шукають пояснення, чекають вибачень. Я теж так робила колись. Але знаєте, що я зробила цього разу? Я перестала чекати. Я взяла ключі від свого життя у власні руки, змінила замки, заморозила рахунки і відкрила двері у нову реальність, де моя безпека більше не залежала від тих, хто мене зрадив. Ця історія не про помсту. Це про межі. Про те, як одного дня ти усвідомлюєш: твоє терпіння більше не обов'язково перетворюється на любов, що єдина людина, яка може тебе врятувати, це ти сама. Іноді, щоб знайти внутрішній спокій, доводиться зачинити дуже реальні двері. І якщо ви думаєте, що це просто драматична історія родини, ви помиляєтеся. Це історія про силу, яку має кожна жінка, навіть якщо поки що про неї не знає. Бо коли хтось вирішує залишити вас за дверима, ви можете або стояти під дощем, або знайти ключ до власного дому. І саме цей ключ усе змінює. Під час пологів Оксана була зачинена на вулиці чоловіком Тарасом та свекрухою Галиною, благаючи їх крізь скло, а вони спокійно пили чай. Після народження дитини вона мовчки змінила замки, заморозила всі спільні рахунки і залишила їм записку. Тиша тієї ночі не була звичайною. Це була тиша, яка тисне важче, ніж будь-який крик. Поки сутички стискали тіло Оксани, замкнені двері ставали символом іншого болю, болю зради від тих, хто мав би бути опорою. Цікаво, що найгірша отрута часто приходить не у вигляді лайки, а у вигляді холодної байдужості. А поки Тарас із Галиною спокійно смакували чай, Оксана розуміла, що любов без поваги – це лише декорація. І скільки разів у житті ми ігноруємо такі дзвінки, правда ж? Саме тут і народжується головний урок. Справа була не у пологах, а у прозрінні. Тіло Оксани боролося з болем народження, але розум уже почав змінюватися. І знаєте, що найцікавіше? Ця трансформація завжди тиха. Ніхто не бачить той момент, коли ти перестаєш благати. Ніхто не помічає секунди, коли довіра вмирає, але вона відчула це, і цей момент став вододілом у її житті. Бо замкнені двері закрили не лише вхід додому, а й доступ до старої версії себе. А після лікарні все робилося зі спокійною стратегією людини, яка навчилася грати на чужому полі. Зміна замків була не лише питанням фізичної безпеки, а й емоційної свободи.
Замороження спільних рахунків – не помста, а інтелектуальне виживання. Як досвідчений шахіст жертвує фігурою, щоб захистити королеву, так і Оксана діяла. І цікаво подумати, скільки людей мають силу, але ще не усвідомлюють її. Проблема не у відсутності сили, а в тому, що вони не відчувають її. Записка, яку вона залишила, не мала ані краплі злості. І тут криється деталь, яку розуміють одиниці. Справжня сила не кричить. Вона діє тихо, стратегічно, майже непомітно. Гнів кричить, щоб щось довести. Сила діє, бо вже нічого доводити не треба. Це як різниця між тим, хто реагує, і тим, хто відповідає. Поки Тарас із Галиною знаходили нові замки та заблоковані рахунки, Оксана знаходила новий шлях. І цей шлях, хоч і тихий, лише починався, а далі події стануть ще цікавішими. Вона роздумує про зраду як про щось тихе. Воно не кричить і не грюкає дверима, а підкрадається знайомими обличчями та словами, залишаючи тебе розбитим на власному порозі. Зрада рідко приходить з гучними словами чи яскравими жестами. Ні, справжня зрада тихенька. Вона схожа на ранковий туман, який ти навіть не помічаєш, поки він не оповив усе довкола. Оксана зрозуміла це тієї ночі. Зрада не біжить, вона підкрадається. І найболючіше те, що вона приходить не від чужих, а від тих, кого ти любив, кому довіряв і кого впускав до свого дому. В Україні ми кажемо: не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. І ця приказка влучно описує ситуацію Оксани. Бо часто ті, хто посміхається за столом, готують ніж за спиною. Вона зрозуміла, що зрада рідко має обличчя ворога. Найчастіше вона носить обличчя друга чи навіть родича. І саме тому так боляче: ти не очікуєш удару з того боку. Цікаво, що зрада ніколи не кричить. Вона не грюкає дверима, не робить скандалів. Вона мовчки сидить за твоїм столом, п'є чай і дивиться тобі в очі, ніби нічого не сталося. Оксана, сидячи з чашкою лікарняного чаю, розуміла: найбільша небезпека в житті не в гучних ворогах, а в тих, хто вміє ховатися за добрими словами. І тут народжується найважливіший урок. Зрада – це тест не для того, хто зраджує, а для того, кого зрадили. Той, хто зраджує, лише показує своє справжнє обличчя. Але той, кого зрадили, отримує шанс змінити своє життя, позбутися ілюзій і побудувати нові межі. Оксана знала, її поріг більше ніколи не стане місцем, де її залишать розбитою. А попереду на неї чекало ще більше прозрінь. У дощовий жовтневий вечір, майже на останньому місяці вагітності, Оксана сперлася на скляні двері від болю, поки Тарас і Галина сміялися всередині, п'ючи каву та ласуючи тістечками, ігноруючи її благання про допомогу.
Жовтень в Україні має свій характер. Це місяць, коли дощі падають так тихо, що їхнє монотонне стукання нагадує серцю про самотність. Того вечора дощ не просто капав, він розповідав історію Оксани. Вона стояла біля скляних дверей, притискаючись до них животом, що вже ніс нове життя, і відчувала, як холод просочується до кісток. Усередині кімнати панував інший світ – світ сміху, теплого світла та свіжих тістечок. У селі про таке кажуть: «Чужий біль – не біль». І ця фраза того вечора була особливо правдивою. Тарас і Галина, зайняті розмовами та кавою, здавалися глухими до її голосу. Чи чули вони її удари в двері? Звісно. Чи хотіли відкрити? Навряд чи. Бо той, хто хоче допомогти, не зволікає, а той, хто закриває серце, завжди знаходить виправдання. Дощ бив по склу, як метроном часу, який спливав, і кожна крапля нагадувала Оксані: вона тут сама. Цікаво, що саме в моменти найбільшої ізоляції людина починає будувати власну силу. Сильні характери рідко формуються за гарячим чаєм і домашнім затишком. Вони формуються в холодних дощах і зачинених дверях, і ця ніч саме була такою кузнею. Інколи життя змушує нас стояти під дощем, щоб ми зрозуміли, хто насправді вартий нашого сонця. Оксана, сперта на двері, відчувала не лише фізичний біль, а й народження нової себе. Усередині вони сміялися, але сміх тих, хто тебе зрадив, це лише луна. І в цій луні вже звучали перші нотки рішень, які вона прийме зовсім скоро. Тарас навіть не глянув на неї, просто налив собі ще кави. У той момент частина Оксани померла, та, яка вірила, що доброта та терпіння можуть врятувати стосунки. Вона вирішила рятувати себе та свою доньку. Іноді найбільший біль не від крику, а від байдужості. Коли Оксана, задихаючись від болю, дивилася крізь скло, а Тарас спокійно наливав собі каву, вона зрозуміла, що частина її більше не існує. Та частина, яка мріяла, що терпіння та доброта зможуть змінити все, зникла. Це схоже на момент, коли ти нарешті знімаєш рожеві окуляри і бачиш світ таким, яким він є. В Україні часто кажуть: «Скільки вовка не годуй, він усе одно в ліс дивиться». І це прислів'я стало гіркою істиною для Оксани. Вона роками вірила, що якщо буде ще трішки лагіднішою, ще трішки терплячішою, то Тарас і Галина зміняться. Але того вечора вона зрозуміла: де немає бажання, там не буде змін. І тоді постало питання: навіщо витрачати сили на тих, хто навіть не дивиться у твій бік? Цей момент не був криком про допомогу, це був момент внутрішнього рішення. Люди часто думають, що зміни приходять з гучних подій, сварок, скандалів, розлучень, але насправді вони приходять тихо. Це як коли річка змінює русло. Зовні майже нічого не видно, але всередині вже все інакше.
Оксана відчула. Тепер її річка тектиме в іншому напрямку. Її новий напрямок мав одне чітке завдання – врятувати себе та дитину. Це вже не було питанням образ чи помсти, це було питанням виживання та гідності. Коли ти бачиш, що твоє життя знецінюють, ти перестаєш переконувати інших і починаєш діяти. Оксана вже більше не намагалася бути тією, хто зберігає сім'ю. Вона вирішила стати тією, хто зберігає себе. І це рішення приведе її до кроків, які ніхто не очікував. Жодних вибачень, жодного дзвінка від них. Лише вона та новонароджена. Лежачи в лікарні, Оксана думала не про них, а про документи. Право власності на будинок, спільні рахунки, ділові папери, які вона вела. І як вона використає ці знання. У лікарняній палаті було тихо. Лише подих новонародженої донечки поруч нагадував Оксані, заради чого вона ще тут. Телефон мовчав. Жодного повідомлення від Тараса чи Галини. Але знаєте, що цікаво? Коли в серці перестаєш чекати вибачень, у голові з'являється місце для планів. І ось у цьому просторі тиші народжуються рішення, які змінюють життя назавжди. В Україні ми добре знаємо ціну документів. Тут кожен, хто мав справу з власністю чи бізнесом, розуміє, папери вирішують більше, ніж слова. Лежачи у лікарні, Оксана згадала про право власності на будинок, про спільні рахунки та бізнес, який вона допомагала вести. І в цих спогадах не було болю, лише холодний аналіз. Вона розуміла, що має у руках не лише досвід, а й важелі впливу. Це був не план помсти, а план безпеки. Багато людей плутають ці два поняття. Помста з'їдає енергію, а безпека зберігає її. Оксана вирішила діяти мудро. Вона знала, справжня сила в тому, щоби підготувати ґрунт так, аби ніщо більше не загрожувало ні їй, ні її дитині. А ключем до цього ґрунту були ті самі документи, які роками лежали під її контролем. Іноді життя підсовує нам козирі ще до того, як ми розуміємо, що гра вже почалася. Оксана, тримаючи доньку на руках, розуміла, зараз важливо не емоційно реагувати, а стратегічно діяти. І ці стратегічні кроки вона розпочне відразу, щойно вийде з лікарні. Попереду її чекала робота, яка змінить усю розстановку сил у родині. Спогади спливають, як вона вела фінанси та документи для їхніх спільних справ, розуміючи, наскільки глибоко вона знала структуру, на якій усе трималося, але вони недооцінили її обізнаність. Дехто думає, що контроль у родині належить тому, хто голосніше говорить. Але в Україні добре знають, справжня влада часто в руках того, хто тихо веде облік.
Оксана роками сиділа за столом з купою паперів, рахувала, підписувала, перевіряла. Вона знала, як рухаються гроші, як оформлені майнові права, які рахунки під чиїм іменем. Це була не просто робота, це була мапа родинної влади. Тарас і Галина недооцінили її, бо бачили лише домогосподарку з добрим серцем. Але той, хто має доступ до паперів, завжди має доступ і до важелів впливу. Це як у шахах. Король здається головною фігурою, але без ферзя та пішака він безсилий. Оксана тихо і впевнено роками формувала систему, яку тепер могла використати собі на користь. У бізнесі є одне правило – не недооцінюй того, хто займається деталями, бо саме в деталях зберігаються і ресурси, і ключі до майбутніх рішень. Оксана згадувала кожну платіжку, кожен договір, кожен підпис, який вона колись поставила. Це було як розкладати пазл, і всі його шматки були в неї в голові. Ці спогади не викликали емоцій, не було образи чи гніву. Була лише впевненість, вона має повну картину, і той, хто має картину, керує грою. А попереду гра лише починалася, і цього разу Оксана планувала виставити свої фігури так, щоб жоден хід Тараса чи Галини не мав значення. Раніше того ранку, ще вагітна, вона готувала каву. Тарас, напівсонний, у парфумі, який вона подарувала для нашої дитини, м'яко говорить про її чутливість та гормони, але знецінює її бажання. Того ранку все здавалося звичайним. Оксана стояла біля плити, готувала каву, і запах смажених зерен наповнював кухню. Це був той самий аромат, який супроводжував кожен ранок їхнього спільного життя. Але цього разу він був іншим, не як символ затишку, а як нагадування про рутину, де її почуття знецінювали. Тарас зайшов на кухню напівсонний, у парфумі, який вона колись подарувала йому для нашої дитини. Цей аромат мав нагадувати йому про сім'ю, але тепер здавався іронією. Він м'яко, майже ніжно, сказав про її чутливість та гормони. І ось тут криється тонка деталь. Іноді слова, вимовлені лагідно, можуть ранити сильніше, ніж різка лайка. В Україні добре знають, солодкі слова не завжди йдуть від щирого серця. І саме так було того ранку. За цими словами не стояла турбота, а лише бажання уникнути розмови по суті. Замість того, щоб почути її бажання, її думки, він переклав усе на гормони, ніби її голос не мав ваги. Це була тиха форма знецінення, яка ранила глибше за будь-який конфлікт. У той момент Оксана зрозуміла ще одну річ. Справжня проблема не в сварках чи емоціях, а в байдужості до потреб іншої людини. Бо коли тебе перестають слухати, стосунки перестають бути партнерством. І саме цей ранок став одним із тих невидимих поворотних моментів, які ведуть до великих рішень.
Він швидко поцілував її в чоло та пішов. Вона залишилася на самоті з кавою, тістечками та кухнею, яку вони облаштували за нав'язливими вподобаннями його матері, ще один спосіб, яким її думки і автономію ігнорували. Поцілунок у чоло того ранку був коротким і холодним, наче формальність. Тарас поспішав, його думки були десь далеко. Оксана залишилася сама посеред кухні, де запах кави змішувався з тишею, яку важко було витримати. Це була не просто тиша дому, це була тиша самотності у стосунках. Вона сіла за стіл із чашкою кави та тістечками, які ще вчора купила, сподіваючись, що це буде маленький сімейний сніданок. Але тепер це виглядало як черговий ранок, де вона лише глядач у власному житті. Цікаво, як маленькі деталі можуть показати глибину проблеми. Кавою і тістечками неможливо склеїти те, що вже розсипається. А кухню, в якій вона сиділа, вони колись облаштовували разом. Чи принаймні так здавалося. Насправді кожен крок контролювала Галина. Кожна плитка, кожна полиця була вибрана так, як хотіла свекруха. Це було не про дизайн, а про контроль. І що більше Оксана дивилася на цю кухню, то більше розуміла. Навіть у побутових дрібницях її бажання не рахувалися. В Україні кажуть: «Дім там, де душа відпочиває». Але для Оксани цей дім перестав бути місцем відпочинку. Він став нагадуванням про те, як її голос губився серед чужих рішень. І в той ранок серед кави та тістечок зароджувалося нове відчуття. Її душа потребує іншого простору, іншого дому, де рішення належатимуть їй. Її свекруха критикує її за те, що вона нестабільна і приймає рішення під впливом оманливих гормонів. Вона наполягає, щоб дитячу кімнату пофарбували в яскраво-жовтий, як вони вирішили, а не в кольори, які пара обрала разом. Галина завжди вміла говорити так, щоб її слова виглядали як турбота, хоча насправді вони були контролем. Того дня вона знову сказала Оксані, що та нестабільна через гормони. Це була зручна відмовка, щоб відкинути будь-які думки невістки. Бо що може знати молода мама про власне життя, якщо поруч є досвідчена свекруха? Дитяча кімната стала полем битви, про що Тарас навіть не здогадувався. Оксана мріяла про ніжні кольори, які вони колись разом вибрали, пастельно-блакитний із білим. Але Галина наполягала на яскраво-жовтому. «Ми вже вирішили», – сказала вона. І це «ми» чомусь ніколи не включало Оксану. В Україні часто жартують: свекруха знає краще, навіть якщо не питають. Але для Оксани це вже не було жартом. Кожен такий маленький вибір показував їй, що її місце у власному домі обмежене. Її бажання відсовувалися далі і далі, аж поки їх майже не стало чути.
І ось, стоячи в дитячій, серед банок із фарбою, які вона не вибирала, Оксана відчула ще сильніше. Якщо вона не почне захищати свій простір зараз, то втратить його назавжди. І ця кімната, як і весь дім, стане ще одним місцем, де її голос заглушили. Відчуваючи задушення через їхній контроль і нерозуміння, Оксана нарешті зачиняє двері, буквально й символічно, обираючи захищати свій спокій та спокій своєї дитини. Є момент, коли навіть найбільш терпляча людина розуміє – далі так не можна. Для Оксани цей момент настав, коли повітря у власному домі стало занадто важким. Кожне слово Галини, кожна байдужа реакція Тараса були цеглинами, якими вони самі збудували стіну між собою та нею. І ця стіна вже не підлягала ремонту. В Україні кажуть, де тонко, там і рветься. У стосунках Оксани ця нитка давно натяглася до межі. Коли вона зачиняла двері, це був не емоційний жест, це було рішення зрілої людини, яка більше не дозволить руйнувати свій внутрішній світ. І тут важливо, іноді захищати мир означає прибрати з життя тих, хто його постійно порушує. Того дня двері зачинилися з тихим клацанням замка. Не було криків, не було сцен. Лише тиша, та сама тиша, яка колись була болючою, тепер стала захисною. І разом із цією тишею прийшло відчуття свободи. Свободи від контролю, від приниження, від невизнання. Це був початок нового простору для неї та її дитини. Символічно ці двері зачиняли не лише дім, а й цілий розділ її життя. І попереду на Оксану чекала нова глава, без зайвих голосів, без знецінення. Лише вона, її донька і новий шлях, який вони пройдуть разом. І цей шлях уже належав тільки їм. А тепер скажіть чесно, скільки ще дверей ви дозволяєте тримати зачиненими перед собою? Скільки разів ви погоджуєтеся на тишу там, де мали б лунати ваші рішення? Це не лише історія Оксани, це дзеркало для кожного, хто хоч раз відчував, що його голос ігнорують. Що ви готові зробити сьогодні, щоб перестати чекати на зміни ззовні? Може, час змінити замки у власному житті, не обов'язково буквальні, а ті, що тримають вас у старих сценаріях. Бо нові двері відкриваються тільки тоді, коли старі зачинені. Я хочу, щоб ви подивилися на своє життя і чесно відповіли, де ви ще дозволяєте іншим вирішувати за вас? І якщо відповідь вас лякає, це чудовий знак. Це означає, що час діяти, бо ніхто, крім вас, не приведе ваше життя в безпечний простір. Якщо ця історія змусила вас задуматися, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут ми говоримо про справжні речі, про те, як повертати собі силу і спокій, а головне, як зробити так, щоб більше ніхто не вирішував, хто ви і чого варті. Наступні історії можуть стати для вас тим самим ключем.